Набір змішувачів Lidz 2 в одному. Душова система чорного кольору з тропічним душем, з лійкою, яка має три режими, чорним шлангом довжиною 150 см, кран на холодну гарячу воду, коротким виливом, рухомим, переключається на тропічний душ і на лійку. Кран на умивальник серії Kubis чорного кольору з керамічним картриджем, холодна гаряча вода зі шлангами на холодну гарячу воду. Комплект таких змішувачів буде коштувати 4500 гривень.